Закон про декомунізацію Верховна Рада України ухвалила ще навесні. Відтепер всі радянські символи заборонені. Цей закон передбачає зміну назв вулиць, які дісталися нам від радянського минулого. Міська рада Черкас вже ухвалила рішення про перейменування двадцять однієї вулиці. У першому випуску нашої програми ми розкажемо про чотири з них – це Фрунзе, Калініна, Ільїна та Кірова. Вулиця Фрунзе вперше згадується у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році як Горова. Пізніше її назвали на честь діяча Михайла Фрунзе. Це радянський державний і військовий діяч, військовий теоретик. Він керував розгромом повстанської армії Нестора Махна. Під керівництвом Фрунзе проводилася військова реформа тисяча дев'ятсот двадцять третього — двадцять п'ятого років. Він скорочував чисельність армії, ввів принцип єдиноначальності, реорганізував військовий апарат і політичне управління Червоної армії. Відтепер вулиці Фрунзе повернуть її стару назву – Верхня Горова. Тут розташовані три черкаські готелі. Це чотиризірковий Дніпро, Апельсин, колишній Жовтневий, та колишній Росава. Окрім цього, на вулиці є старовинні будівлі, зокрема будинок Воробйова, в якому нині розташований Черкаський обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді. Також тут є будинок культури Українського товариства глухих у Черкасах.
Чому е, цікава ця вулиця для поновлення саме давньої назви? Бо це, можливо, єдина із черкаських вулиць, яка не змінила свою конфігурацію. Справа в тому, що на початку дев'ятнадцятого століття Черкаси були переплановані відповідно до планів Гесте, відомого архітектора, і в основному це була центральна частина, набула такого квадратно-квартального вигляду, який ми зараз маємо. А ця вулиця, вона не була під, не потрапила під ці зміни передформатування, бо вона знаходиться якраз фактично на узбі, на крайній частині пагорба, який виходить на Дніпрову терасу. Відповідно, вона так і зберіглася.
Ви знаєте, в честь кого названа вулиця Фрунзе?
В честь комуністичного вождя.
А ви взагалі знаєте, що її перейменовують?
Так.
І як?
Ну, чесно, не знаю, за. Треба з комуністичним прошлим треба якось прощатися.
Полководец Фрунзе, командующий был армией.
А ви знаєте, що цю вулицю перейменовують?
Ну, такое делать нечего, хай переименовывают.
Я когда была Фрунзе, так она и останется. Я против этих всяких переименований. Это молодежи все равно, а я здесь вырос в этом районе. Для меня это Не годится.
Ця вулиця не повинна бути точно Фрунзе, ну чи повинна вона бути Верхньою Горовою, тут великий знак питання.
Вулиці повинні бути більш проукраїнськими, ніж так званих більшовицьких героїв, які були колись. Можливо, це зміна часу.
Вулиця Калініна розташована вздовж берега Кременчуцького водосховища і території вантажного порту. Вулиця відома з тисяча вісімсот тридцять третього року як Нижня Горова. Пізніше її перейменували на честь Михайла Калініна, російського революціонера, державного і партійного радянського діяча. Під час громадянської війни Калінін вів пропагандистську діяльність, виїжджав у райони бойових дій, де виступав як оратор-пропагандист у частинах Червоної армії та перед місцевим населенням. У роки німецької окупації тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок третього років вулиці тимчасово повернули стару назву. Зараз вулиця Калініна знову матиме назву Нижня Горова.
Стосунку до території України і Черкас він безпосередньо не мав, тим паче, що все-таки він, як один із керівників комуністичної партії, радянської державності, він мав причетність до тих всіх злочинів, які тоді чинилися.
А як ви ставитесь до перейменування?
Наверное, положительно. Вообще-то мне без разницы, если честно.
Знаєте, хто такий Калінін?
Что-то такое, но не могу точно сказать.
Коммунист.
Революціонер був, бивший.
Коммунист.
А знаєте, чому Нижня Горова буде?
Почему? Не, не знаю.
А где тут гора? Да, глупости они делают, чухню всякую. Не, назва... не нашлось названия красивого.
А що б ви запропонували?
Ну при чем здесь гора? Где здесь гора? Нижня Горова.
Ну, в принципе, это вообще идиотизм, если так, если на то пошло. Я не думаю, что переименовывать. Я живу на Героя Сталинграда, я не думаю, что если ее переименуют на какую-то другую улицу, это особо поменяет и как бы отношения и все остальное.
Нормально. Так і повинно бути. Нормально.
Дякую.
Тільки так.
Вулиця Ільїна є найдовшою в місті. Спочатку рух по ній був двостороннім, але зі збільшенням трафіку її вирішили зробити односторонньою. Вулиця вперше згадується у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році як надпільна, бо була крайньою і проходила попід полем. З тисяча дев'ятсот шістнадцятого року називалася Надпільно-польова, а згодом її перейменували на честь Феофана Ільїна, керівника батальйону імені Спартака, який визволив місто Черкаси від австро-німецьких окупантів та придушив Григор'ївський заколот. Нині вулицю Ільїна знову хочуть назвати Надпільною.
Поновлення такої б назви це позначало, що ми окреслили б наш історичний центр. Дивіться, з цього боку Верхня і нижня Горова – це як частина міста, яке виходили на Дніпро, на митницю, з іншого боку Надпільна, яка окреслювала його з іншої протилежної сторони. І тим, тим чином ми виділили якраз історичне ядро Черкаси, показали, де воно знаходиться.
Знаєте, хто такий Ільїн?
Хто-хто?
Ільїн, вулиця Ільїна в честь кого названа?
Та Бог її знає. <laughs> Ільїна.
А ви знаєте, що її перейменовують?
Знаю.
Не знаю, ну Ильин, наверное, был какой-то, а кто он, я не знаю.
А ви знаєте, що її перейменовують?
Нет.
Майор Ільїн, який звільняв це місто, форсував Дніпро.
А ви знаєте, що цю вулицю перейменовують?
Ну, ви знаєте, я проти. Все-таки це людина досить героїчна. Тобто це не якийсь комуністичний лідер.
Да не знаю, я думаю, что это бесполезная трата денег, но это как бы мое мнение.
Дело в том, что то, что переименовывают, ничего же не меняется-то в стране. Ни в экономическом плане и так далее. В принципе, пускай переименовывают.
Мені подобається те, що буде якась історична справедливість, те, що було за останні сімдесят років, воно якось буде змінюватись. Тобто не все було правильно, треба, щоб було справедливо, історична справедливість якась була.
Дивіться, вулиці Ільїна повернуть назву Надпільна. Ви знаєте, що це означає чи ні?
Надпільна? Ну, надпільна, напевно, якесь було поле, мабуть, крайня вулиця, судячи з цього.
Вулиця Кірова з кінця дев'ятнадцятого століття називалася Музикантською. З тисяча дев'ятсот восьмого року її перейменували на Володимирську, а в тисяча дев'ятсот сорок першому році дали сучасну назву. У період німецької окупації тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок третього років вона називалася Косинською. За радянських часів була названа на честь Сергія Кірова, радянського державного і політичного діяча, першого секретаря Ленінградського міського комітету і члена політбюро Це Ка Ве Ка Пе. Він був причетний до жорстокого насилля над людьми під час колективізації, був одним із ініціаторів прийняття закону про охорону державних підприємств, який навіть Сталін назвав драконівським. У народі цей закон відомий як закон про п'ять колосків, наслідком якого був голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. По вулиці Кірова нині розташовані обласна дитяча бібліотека імені Лесі Українки, пожежне депо номер один, колишній кінотеатр «Салют», аптека-музей, пам'ятник воїнам-афганцям та капличка. Відтепер вулиця Кірова матиме назву Свято-Троїцька.
Колись ще в попередні часи, коли існувала, існував замок Черкаський на нинішньому пагорбі Слави, якась частина теж виходила сюди, теж існував такий об'єкт, як попередня Троїцька церква. Тобто це цілком Природній і теж історичний феномен, який можна відповідним чином увіковічнити в новій, по суті, назві. І тим паче, що ця назва, я розумію, навіть певним таким явищним шляхом все-таки впроваджується. Принаймні, от і зупинку оголошують транспорту як Свята Троїцька.
Хотите переименовать эту улицу? Я за.
А вже перейменовують.
Да? А как называться будет?
Да. Свято-Троїцька.
Замечательно. Лучше, чем Кирова.
А як ви взагалі ставитесь до перейменування?
М, Положительно, очень положительно. Всех советских вон.
Сергій Миронович, царство йому небесне.
Можете розказати?
Бандит був совєтський.
Сергей Миронович Кіров, а как же, да, конечно, видатний діяч, ну, бувший, так сказати, керуючої партії. На жаль, зараз історія сприймається по-іншому. От, але в нашому уявленні він був позитивною людиною з точки зору тих людей того часу.
А ви знаєте, що вулицю перейменують Свято-Троїцьку? Як ви розумієте?
Уже давно, уже давно я чув, ну як, минулий рік чи позаминулий ще рік. Я її, я дуже приветствую так, воно якраз там церква ж є. Це воно все сюди грає, так що Кіров тут не при чому.
Ми знаємо, що в нас вулиця Свято-Троїцька. Вона перейменована. Правда, ми не зовсім притримуємося до того. Перейменовувати вулиці на сьогодні, я вважаю, що це не, не потрібно.
Но я бы лучше оставил все как есть. А смысл? Не дешевле, но смысл? Оно все, все равно это история. Это то же самое, что взять и книгу переписать.
У першому випуску нашої програми ви дізналися про перші чотири вулиці, які відтепер матимуть нові назви. Нагадаємо, що це Фрунзе, Калініна, Ільїна та Кірову. Про решту вулиць дивіться у наступних випусках нашої програми.